А ви знаєте, що світ міг не дізнатися про українську історикиню Наталію Полонську-Василенко та її двотомну історію України?
А чому так?
Тому що основним завданням для неї було вийти заміж та народити дітей. А ще у ХХ столітті існувала норма, що обов'язкова умова для вступу у виш – це офіційний дозвіл чоловіка. Дозвіл науковиця таки отримала і цим довела, що жінка має право на освіту та може стати успішною.
Так, завдячуючи розвитку жіночого руху та поступовій зміні соціальних норм, гендерний стереотип про жінку-господиню почав втрачати свою актуальність. Світу відкрились імена українських науковиць Лілії Авдеєвої, Тетяни Боголіб, Олени Євдущенко, Вікторії Задорожної. А нові виклики економіки, дві світові війни, автоматизація виробництва та розвиток медицини стали рушійною силою для отримання можливості обирати професію не за статтю, а за покликанням.
Проте чому гендерні стереотипи досі заважають дівчатам у професійному житті, а особливо у галузі STEAM?
Дослідження вказали, що у світових наукових колах лише 44% – це жінки.
Як ми можемо вплинути, щоб зупинити поділ професій на чоловічі та жіночі?
На мою думку, першим кроком має стати гендерно-чутливе вчителювання.
І як втілити це у практику?
А давайте подумаємо про це разом.
Давайте.
Гадаю, що перш за все під час уроків чи виступів необхідно згадувати про науковиць, літераторок, інженерок і мисткинь та їхній внесок у розвиток своєї галузі. Запитувати дітей з цікавістю, чи знали ви, що хімікиня Стефані Кволек розробила матеріал кевлар, який зараз використовують у виготовленні захисних шоломів?
Або розказати про Геді Ламар, яка винайшла методи розширення спектру зв'язку та стрибкоподібного перелаштування частоти, необхідні для бездротового зв'язку. Джерелом для підготовки цієї інформації можуть слугувати видання «Це зробила вона» і «Це теж зробила вона» або статті Вікіпедії.
Так, колеги, це чудова думка, я вас підтримую. А також важливо не забувати згадувати імена, а не тільки прізвище. Наприклад, не Лавлейс, а Ада Лавлейс.
На мою думку, ще треба пояснювати дітям інформацію через причини і наслідки, чому в минулому було так мало жінок у науці, розказати, що були діячки, які впевнено прокладали свій шлях до реалізації мрій. Можна навести приклад Флоренс Найтінгейл, засновниці Інституту медсестринства і першої аналітикині даних в медицині.
Так, і обов'язково згадувати науковиць, які були залучені до певних досліджень чи розробок. Ви ж пам'ятаєте про випадок в історії, коли за розгадку структури і способу відтворення молекул ДНК Джеймс Вотсон, Френсіс Крік та Моріс Вілкінс отримали Нобелівську премію, а Розалінд Франклін – ні, хоча вона також активно працювала над цим.
Так, і таких ситуацій багато. Тому вважаю за доцільне створювати змішані групи дітей для роботи за проєктами і не вдаватися до поділу на чоловічі і жіночі.
Це точно позитивно вплине на взаємодію школярів між собою, а ще потрібно не забувати давати можливість висловлюватись всім незалежно від певної статі.
Так, і також візьміть до уваги, що краще сказати не поділіться на групи, а об'єднайтеся в групи.
А ще є фраза табу на уроці, як от «дівчатка теж можуть», «дівчатка мене сьогодні приємно здивували», чи будь-хто і навіть дівчата здатні на це.
Точно, ці фрази вже давно мають негативне сприйняття. І ще від мене одна порада – додавайте мультимедійності у свої розповіді. Зображення, відео чи аудіо з жінками та чоловіками різного віку, етнічної або релігійної належності чи фізичних можливостей. А для уникнення стереотипної траєкторії дійові особи та персонажі вашого контенту мають залучатись до найрізноманітніших форм та видів діяльності.
Це дійсно додає цікавості.
Дякую за розмову. Тепер час застосовувати наші поради на практиці.
Дотримання викладання цих кількох рекомендацій – це вже ваш великий внесок у розвиток STEAM освіти. А ще більше корисних порад шукайте у методичних рекомендаціях, як говорити про науку та себе в ній, практичні поради з популяризації науки та гендерно чутливого викладання STEAM за покликанням під відео.